Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні ми будемо говорити про промисловість і про одне з найбільших підприємств Рівненщини, яке продовжило свою роботу у такий непростий для України час. І гість у нашій студії – співвласник ПрАТ Рівненської фабрики нетканих матеріалів, відомий Рівному бізнесмен, громадський діяч та меценат Богдан Гапяк. Вітаю вас, пане Богдане.
Доброго дня. Доброго дня.
Я розпочала з таких слів, і вони абсолютно відповідають дійсності. Одне з найбільших підприємств, яке не тільки продовжило роботу у складний період, коли ми бачимо, не всі змогли продовжити роботу, деякі бізнеси закрились. Ви не тільки працюєте, ви робите дуже багато корисних справ, ми про них ще поговоримо. І найголовніше, що ви тримаєте конкурентну позицію на ринку і продовжуєте працювати над новими технологіями. Як вам це вдається? В чому секрет такого, не побоюсь слова, успіху?
Знаєте, ну, в принципі, навіть і в мирний час е, треба розвиватися, треба думати, тому що загальновідома мудрість, зупинився і ти відстав. Тому завжди треба рухатись вперед. Ну, на жаль, ми не можемо обходити в жодному ефірі, в жодній розмові тему війни. І коли прийшла війна, стало зрозуміло, як би це не звучало, можливо, високопарно, що працювати треба вже не, не сам за себе, а вже, можливо, за двох, за трьох. Це перший момент. А друге важливо, що насправді в нас велика кількість продукції все-таки орієнтована на оборону, і тому, ну, якби сівши, склавши руки, плакати, ридати, треба тоді згадати солдатів в окопах, і тоді нічого можна не робити. Але е, коли ти розумієш, що ти якусь часточку вносиш в наближення перемоги, очевидно, тоді з'являються якісь сили і бажання думати, рухатись, шукати і реалізовувати. Важливо те, що не тільки думаєш, не тільки сидиш біля телевізора і плачеш, а важливо те, що ти щось для того робиш. Ну, очевидно, що найважливіше те, що ми якимсь чином, яким чудом зберегли в меншій кількості, меншою чисельністю, але роботоздатний колектив. Це, ну, напевно, найважливіше.
Певно, це було складно, адже мобілізація, вона торкнулась кожного підприємства, і я знаю, що у вас теж є люди, які боронять і які, на жаль, загинули, і ви їх не забуваєте, продовжуєте підтримувати і родини, і навіть організували, я знаю, такий куточок пам'яті на фабриці.
Питання в тому, що коли ряди покидає кваліфікований фахівець, то замінити його кимось – це не день, не два, не місяць і навіть не півроку.
Я скажу навіть більше, так складається, на жаль, <clears throat> до лав відправили людей, скажімо так, найбільш продуктивних в віковому розумінні, тобто це люди від там, двадцять плюс до п'ятдесят. Тобто це якраз найбільш продуктивні люди, які мали вже достатньо знань. Очевидно, що е, всяка технологія, всяка, всяке підприємство має свою специфіку, а таке підприємство, Рівненська фабрика мат-, мат-, нетканих матеріалів, в принципі, навіть в Україні не існує вузів, які би спеціально готували таких спеціалістів. Є в Києві інститут технологій дизайну, університет технологій дизайну, але спеціалізованих кафедр, спеціалізованих там напрямів немає. Я вже не кажу про те, про тих людей, які стоять за станками, стоять за лініями. Очевидно, що треба лінію знати, треба технологію знати. Для підготовки спеціаліста середньої ланки, ну, це необхідно хоча б його готувати хоча б півроку, рік. І це при тому, що ця людина, скажімо так, достатньо інтелектуально підготовлена, достатньо має бажання працювати і удосконалюватися. Тому надзвичайно складно. Але ну, тут можна повторюватися, говорити одні й ті ж речі. Про людей треба думати, людей треба шукати їм, платити зарплату, в кінці кінців покращувати їхні побутові умови на підприємстві, чим ми намагаємося займатися. Ну і, і, і навіть не скидати такого, так, такого, знаєте, аргументу, не відкидати, розказувати людям, що ми мусимо працювати, бо будемо відверті, деколи ми виходимо працювати і в вихідні дні, бо інакше ми можемо не встигнути виконати ті замовлення, які є, а ми знаємо, що ті замовлення – це виготовлення такої продукції, так, таких виробів, які захищають наших воїнів.
Скажіть, чи потребує певних фахівців на даний момент підприємство?
Ну, без жодного сумніву, без жодного сумніву. Я вже сказав про спеціалістів, скажімо так, технологів, тобто це людей з вищою освітою, спеціальною вищою освітою. Їх дуже важко знайти, їх, ще раз повторюся, не випускають в Україні. Колись в далекі радянські часи це був спеціалізований вуз тільки в Санкт-Петербурзі, в Ленінграді колишньому. Ось, тому треба шукати молодих людей з зовсім на інших факультетах. Чим ми займаємося, але не так складно. Кожна молода людина, яка навчається в Києві, має вимоги і до зарплати, має вимоги і до житла. Ну, ми намагаємося це реалізовувати, хоча особливо коли настав от військовий час, коли воєнний стан, це робити достатньо складно. Але активно кожен день працюємо з сайтами Work точка ю а, Робота точка ю а, є такі сайти спеціалізовані, які надсилають нам інформацію про наявність тих чи інших спеціалістів. Беремо, намагаємося вчити. Ну, інакше підприємство б зупинилося, тому що можемо сказати про те, що біля тридцяти, близько тридцяти людей, чому кажу близько, бо хтось є тут ще і в місті Рівному, але вже якби пішов на службу, боронять нашу країну. Ми згадали про те, що, на жаль, два наших, от якраз два провідні спеціалісти, Ренкас і Довбенко, на жаль, загинули, їх немає з нами. Це були люди, які, знаєте, от наведу таку аналогію, коли є, є технологія для шеф-кухаря, для того, щоб приготувати хорошу страву, треба або м'ясо мати, або рибу. Це приблизно вони виконували те, для лінії готували сировину. Висококваліфікована робота, насправді, там, де треба бути дуже відповідальним, дуже чітким, робити все своєчасно, їх, на жаль, немає. Замінити їх, насправді, ну, я не скажу, що неможливо, але дуже важко.
Я дуже довго підшуковувала слово, яким можна охарактеризувати підприємство Рівненської фабрики нетканих матеріалів, і зупинилась на слові «людиноорієнтоване». Адже навіть в такий складний час ви дбаєте про працівників. Ми знаємо, не всі керівники це роблять, будемо відверті, так, але у вас тривають ремонти роздягалень для працівників, ті самі навіть коридори, фоє, куди люди приходять, і багато-багато ще таких моментів, які у вас в планах для того, щоб покращити побут людей, які працюють на фабриці. Що вас мотивує це робити?
Ну, дивіться, сьогодні, знову ж таки, на жаль, <laughs> складається така ситуація, що достатньо великий відсоток людей – це все-таки люди віком п'ятдесят плюс. Очевидно, знаю по собі, хочеться хоча б трішечки комфорту. Я додам, небагато підприємств сьогодні має свою їдальню, ми маємо свою їдальню, де, повірте, за невеликі кошти можна пообідати чи повечеряти, якщо це вечірня нічна зміна. До нас навіть нашу їдальню відвідують, ми так зробили так, в обід відвідує маса відвідувачів з міста, приїжджають спеціально, оскільки в нас насправді смачно і досить недорого. Ми, я думаю, одне з небагатьох підприємств, можливо, чи не єдине в місті, яке маємо, ми утримуємо, маємо свій медпункт. Тобто у нас є два працівники в медпункті, які, ну, знову ж таки, враховуючи і вік людей, та й, в принципі, сьогодні в час стресів треба слідкувати за здоров'ям людей. Очевидно, що це якась додаткова витрата, але ми розуміємо, що вона окупляється, що називається, запасом. Більше того, ми місяць назад придбали масажне крісло, бо, знаючи те, що зараз от період, знаєте, тисків, і, і, метеозалежні люди є, ми намагаємося зробити так, щоб люди ще мали можливість якісь масажі проходити, ну і так далі, і так далі, і так далі. Ось тому, ну, треба просто зрозуміти, люди це все. Змінити, замінити, купити, маючи кошти, можна обладнання, будь-що можна купити, тільки не купиш людей з спеціальністю. Тому хто про них має думати, як не ми? Тим більше вони створюють і для нас, і для держави додаткову вартість.
Я вас слухаю і тепер розумію, чому деякі люди працюють у вас по п'ятдесят років, працюють все життя і мають лише один запис в трудовій книжці. Так це буває.
Їх багато, їх насправді багато. От позавчора було день народження у нашого головного енергетика, йому виповнилося, здається, шістдесят чотири роки. В нього також один запис. Його дружина працює п'ятдесят, сімдесят шостого року, це скільки? Це п'ятдесят з чимось років. Тобто у нас багато таких працівників, які ну, не цінять, напевно, в першу чергу відносини в колективі. Ну, очевидно, і, і стабільність, так.
І стабільність.
Ми не, ми не зупинялися ні в час ковіду, не зупиняємося, ні в час війни. І дуже хочемо зробити те, щоб підприємство розвивалося з надією, на, так, з впевненістю, що прийде перемога, і з надією, що після перемоги все-таки сюди прийдуть інвестори, і нам треба буде відбудовувати країну, де ми хочемо прийняти також активну участь.
По життю ви, якщо так подивитись на вашу біографію, любите, щоб все було якнайкраще. Школа з золотою медаллю. Ви родом з Волині, так закінчили там школу. Якщо університет, Львів Івана Франка, ну і так далі, можна продовжувати перелік. І я вважаю, що Рівному пощастило насправді, що одного дня в якийсь момент ви прийняли рішення залишитися в нашому місті. Чи пам'ятаєте ви свій перший день на роботі і чи не пошкодували, що тепер у вас з'явилося друге рідне місто?
Я на цю тему можу, напевно, розказувати цілі історії. Рік, коли ми переїхали зі своєю дружиною, дружина моя також закінчила факультет прикладної математики, ми однокурсники, не одногрупники, але однокурсники, приїхали на тоді надзвичайно відомий радіотехнічний завод спеціалістами, програмістами з досить дефіцитною спеціальністю. Я не скажу, я буду нечесним, як скажу, що я от мріяв потрапити в Рівне. На той час важливо було отримати житло. Була тут така надія, що завод підприємство будувалося і можна було достатньо швидко отримати житло. Швидко не вийшло, але моя дружина виросла в сім'ї вчителів, в інтелігентній сім'ї, вона так би там завжди любила більше Львів, вона казала, ми тут затримаємося на, на недовгий час. І от абсолютно чесно скажу, пройшло два роки, вона сказала, більше не хочу ніде звідси їхати. Місто Рівне, про місто Рівне можна багато розказувати. Є там якийсь ряд недоліків, як і у кожного міста. Але ті недоліки мають усувати ті жителі, ті керівники міста, ті, хто тут живе і працює. Тому як в себе вдома, в будинку чи в квартирі ти робиш собі затишок, так і в місті повинен кожен прикладати зусилля, робити затишок. Не хочу там відволікатися, але треба розуміти, що є урни для сміття і не смітити, ну і так далі, і так далі. На ту тему можна говорити.
Е, Очевидно, перший день, коли я прийшов на роботу на радіотехнічний завод, це виглядало приблизно таким чином. Не було робочого місця, не було робочого стола, ну і так далі, і так далі. Це були радянські часи, там складні, нескладні, там були там якісь свої переваги. Одна з найбільших переваг те, що було всього-навсього двадцять два роки, і, напевно, на цьому переваги закінчувалися. Але я насправді щиро люблю місто Рівне. Якби я його не любив, а міняв би, напевно, місце проживання. Б, сів би там собі десь в куточку і займався чимось собі, якимось там невеличким бізнесом, бо насправді виробничий бізнес, ну, на жаль, напевно, так склалося, я маю на увазі середній, бо, можливо, великий не так, ніколи не користувався великою популярністю в нашій державі з точки зору якоїсь підтримки, на жаль. Хоча всі, напевно, прекрасно розуміють, що держава сильна тоді, коли виробляється внутрішній валовий продукт. На тому тримається все. Хто не займається виробленням внутрішнього валового продукту або не виготовляє продукції, всі згадайте фінансові кризи. Країни, де було, скажімо так, не було виробництв, країни стали набагато біднішими. Ось тому я, напевно, так сталося, такі гени заклав, напевно, мені, мені мій батько. Був достатньо класною, хорошою, великою людиною, який в житті витерпів дуже багато випробувань, залишився без однієї ноги під час Другої світової війни в молодому віці. Народив вісім дітей, я виріс в сім'ї, де вісім дітей. Всі діти абсолютно, він зміг зробити так, що ми всі мали вищу освіту. Хто жив в радянські часи, розуміє, що це насправді надзвичайно непросто. І він, напевно, заклав в мене таке, що якщо ти хочеш щось добитися, ти повинен над тим постійно працювати. Очевидно, що потрібна ще якась там частка розуму. Насправді, кому я найбільше вдячний? Вдячний своєму батькові, вдячний і своїй мамі, її, на жаль, просто не пам'ятаю, бо в мене її не стало, коли мені було чотири роки. Ось, тому життя десь там підзагартовувало, і е, той, хто спробував, що таке погано, чітко розуміє, що таке добре, і розуміє, що людям треба робити добре. Тим більше, що я ну, просто як безмежно люблю Україну, українців, і нашу націю, і вважаю, причому це я говорю абсолютно щиро відверто, вважаю, ну, однією з найкращих, можливо, найкращою у світі. Я це завжди...
Я вам щиро дякую за таку відверту особисту історію. Погоджуюсь абсолютно, що успішна країна – це там, де підтримують середній бізнес, де люди мають можливість працювати і розвиватися, а не жити з думками невідомості щодо завтрашнього дня, і це я зараз не про війну, а про наші <laughs> зовсім інші речі, але не будемо перетворювати розмову в політику. Я думаю, ми ще будемо зустрічатися в цій студії.
Так.
І ми згадали так про Рівне, так об'ємно. Не можу не сказати, що ви ще відомий дуже як меценат і як громадський діяч, адже це підтримка спорту, це підтримка культури. Ось, власне, там, щоб далеко не ходити, восени був, відбувся вже п'ятий ювілейний фотоконкурс «Феноменальне Рівне», який вже має статус всеукраїнського, який зібрав рекордну кількість учасників, і знову ж таки він був орієнтований на Рівне. І це кошти, це ваш час, час, мабуть, це в першу чергу, так, і ви особисто присутні на футбольних змаганнях, на нагородженнях фотопереможців. Чи відчуваєте ви від цього віддачу, що стимулює це робити?
Мені десь відносно не повезло, що в мене є тільки одна донька, в мене є дві внучки. Я це говорю, знаєте, повторюю як мантру. Країну треба розвивати своїм прикладом, своєю допомогою. Треба розуміти, грошей можна заробити багато, тільки що з ними робити після того, як ти відійдеш в інший світ. Вони нікому не потрібні. Працювати треба вже і тут, допомагати треба вже і тут. Треба розуміти, що, повторюю ще раз, українці просто історично склалось так, що нас десь гнобили ті північні сусіди, які гноблять і сьогодні, намагалися викреслити нашу історію, закреслити, закреслити наші всі здобутки культурні. Їх треба відновлювати. Кожен напрям, що стосується чи спорту, чи культури, чи фотомистецтва, чи журналістики, для прикладу, як ви, пані Наталю, ви також могли би займатися з вашими творчими задатками набагато чимось, багато чимось іншим, можливо, більш, скажімо так, прибутковим. Ви займаєтеся тим, чим ви займаєтеся, займаєтеся я вже, вибачте, глядачі, хай вибачать, роблю невеличку рекламу, я насправді вами захоплююся. Ви для мене в якомусь розумінні також приклад. Я також десь від вас черпаю якусь енергію, розумію, що треба для людей робити багато. Так, як робите ви, намагаюся я так робити. Е, Якщо там, допустимо, говорити про той фотоконкурс, ви також відвідуєте, бачите, наскільки люди захоплені тим, чим вони займаються. Е, В футбол. Не буде футболу, не буде спорту. Ну, чим мають займатися діти? Особливо в цей час, та, в принципі, в будь-який час. У нас повинна рости здорова, культурна, вихована, освічена нація. Тим треба займатися всім абсолютно.
Я ще згадаю «Мануфактура», фестиваль, який через масовість, навіть якщо він на такій невеличкій паузі, я думаю, що настане більш сприятливий час, і ви продовжите цю традицію.
Без жодного сумніву, ми, знаєте, якби не було, чесно кажучи, цих заборон, ну, вони неправильні насправді про масові збори людей, ми би його провели, можливо, і в цьому році, можливо, Дасть Бог, ми будемо молитися, щоб у нас була змога проводити мануфактуру чи якісь інші заходи. Ще раз скажу, поїдьте в любу більш-менш розвинуту чи, чи добре розвинуту європейську країну. Люди ходять на роботу. Я завжди спостерігаю за німцями. В мене, ну, була така можливість часто бувати, якраз, власне, спілкуватися з людьми, які займаються виробництвом. Тобто там, скажімо, з восьмої до четвертої години це праця, а з четвертої до кінця дня відпочинок, пов'язаний з футболом, баскетболом, в кінці кінців там, не знаю, фотографуванням, будь-чим. Тобто ми так повинні жити, так спробувати налаштувати життя, що тільки закінчується війна, всі вийшли на вулиці, всі займаються там, ще раз кажу, там, скажімо, прибиранням міста, окультуренням міста, яке, на жаль, сьогодні з тих чи інших причин виглядає трішечки не, не, не дуже добре. Тому очевидно, що на цю тему можна говорити довго. Ми самі ковалі свого щастя. Кожен з нас, незалежно чим займається, де перебуває. А що стосується коштів, ще раз кажу, вони ніщо, якщо вони лежать десь в куточку.
Ви дуже все правильно кажете, і я хочу в продовження теми і трішки, мабуть, що і до завершення розмови. Знаю, фабрика не зупиняється, попередні виклики не змінили вашого руху. І з огляду на те, що Україна рухається все ж таки до Європейського Союзу, подобається це комусь чи не подобається, це, певно, що для підприємців диктує і нові вимоги. Як ви орієнтовані пройти? Я розумію, що планування зараз така річ трохи невдячна, але все ж таки без нього ніяк. Як ви плануєте пройти цей рік, який розпочався, яким би він не був, і, можливо, там яку мету чи задачі ставити перед собою?
От, пані Наталю, буквально годину тому, перебуваючи на своєму робочому місці, ми планували поїздку свого головного технолога, виберемо час в Європу, можливо, це буде в Італію, тому що у нас є три проекти, які треба було б реалізувати, які б, ну, додали і в об'ємі, і в якості, і в напрямках технологічних, додали би нашому підприємству. Тобто ми плануємо, просто насправді підтримую вас, що зараз витрачати кошти на модернізацію підприємства дуже ризиковано з тих чи інших моментів, але ми точно не зупиняємося, тим більше, що зараз в цей момент все-таки те, що ми рухаємося в сторону Європейського Союзу, в цей момент створено декілька програм, причому і грантових, які мали би допомогти середньому і малому бізнесу, мають допомагати за допомогою європейських коштів модернізуватися, готуватися до відбудови. Якби ми цим займаємося. Більше того скажу, от ми Запланували собі, думаю, на протязі місяця закінчимо ремонт, і не тільки ремонт, що називається стін, стелі і підлоги нашої лабораторії, а оновлення додаткового лабораторного обладнання. У нас сертифікована лабораторія. Хочемо досягти такого рівня, що в момент, коли ми будемо в Євросоюзі, ми могли б сказати, ось наша лабораторія, наші матеріали точно підходять для вас, тому що у нас є сертифікована лабораторія.
Сертифіковані.
Так.
Я вам бажаю, щоб всі ці плани обов'язково здійснилися. Більше того, я просто впевнена, що так і буде, адже ви вже неодноразово доводили, що людина, яка може навести порядок у власному домі і навести порядок в себе на підприємстві, може насправді дуже багато чого, можливо, навести порядок і не тільки там. Але про це якось поговоримо вже іншим разом.
Дуже так.
Я попрошу на завершення традиційно вже для наших всіх глядачів і слухачів кілька слів, а вам тим часом нагадаю, щоб ви не забували підписуватись на наш ютуб-канал «Rivne Live», ставте вподобайки і аудіоверсію програми слухайте в ефірі Радіо Респект.
Без сумніву, що нашим рівнянам, та й не тільки рівнянам, всім українцям можна побажати з великої, з великої мети, якщо говорити про велику мету, це перемоги, без сумніву, яку ми всі не просто чекаємо, очікуємо, намагаємося кожен на своєму робочому місці наближати своїми знаннями, своїми зусиллями. Без сумніву, бажаю всім нашим українцям здоров'я, оскільки от зараз там ще й період всяких захворювань. І без сумніву треба, хочу побажати всім, щоб завжди всі пам'ятали, ми українці, ми самодостатна, хороша нація. Нам її просто треба завершити будівництво цієї нації, і ми будемо найсильнішою країною в світі.
Дякую вам щиро за розмову. Будь-яке місто, воно живе, поки там є робота, поки працюють підприємства і поки є люди, які дбають, щоб цей процес не зупинявся.
Дуже дякую вам, пані Наталю, за хороші слова. Дякую.
Нагадаю, з нами сьогодні спілкувався Богдан Гапяк, співвласник Рівненської фабрики нетканих матеріалів, і я, ваша ведуча Наталя Демедюк. Вірте в перемогу, вірте в наші Збройні Сили України. Побачимось і почуємось.